Я відчуваю потребу допомагати. Мені здається, це гарна ідея конвертувати малюнки у допомогу.
Ми разом з дружиною заснували благодійний фонд.
Я провів благодійний стрім по анімації.
Я ще долучилась до спільноти, яка плете сітки.
З приходом в компанію я перейняла чудову ініціативу під назвою «Коробка добра». Це той проєкт, в якому кожен співробітник може долучитися, принісши свої власні речі, а ми відносимо їм тих, хто цього потребує.
Я допомагаю волонтерам в трьох напрямках. Я віддаю зіни і принти зі своїми малюнками за донати. Я віддаю оригінали своїх робот фондам для того, щоб вони робили благодійні аукціони. Я приймаю участь у виставках, де частина з продажу робот йде на допомогу.
Ця спільнота існує в Варшаві, і вона була заснована мамами наших співробітників. Я зробила сторіс в Інстаграм, і до мене долучились наші колеги. І я знаю, що наші співробітники у Львові також збираються щотижня і плетуть сітки.
З початку повномасштабного вторгнення ми з дружиною почали волонтерити, а наприкінці липня наша діяльність переросла в заснування благодійного фонду «Новарті.ua». Один з напрямків нашого фонду – це збір і закупівля дронів.
Я проводив стрім, де розповідав, чим я займаюся на роботі, як ми створюємо синематики, розповідав про анімацію і збирав донати для ЗСУ,
Layout – це така база і фундамент, на якому будується потім вся анімація.
Об'єднавшись маленькими зусиллями, ми можемо зробити велику справу.
котра має призвести нас до перемоги.
Існує багато способів волонтерити, і я думаю, що кожному з нас варто знайти свій.
Історію неможливо передбачити, і одна маленька дія може кардинально змінити історію в майбутньому.